Радий вітати вас на своєму каналі. Продовжимо огляд на гру Brawl Stars. Берем бійця Тік. Рушаємо в бійку. Бійка шість на шість. <clears throat> Зіграємо в хокей. Скажи, для чого ти поліз наперед? Поясни. Ну, блін, ну куди ти візьмеш м'яч? На жаль, деколи напарники трапляються, м'яко кажучи, не дуже. Зато суперники організовано грають. А нема чим копнути. Є. Вибив, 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 вибив. І хитрий чекає. Йди туди до своїх воріт. Бляха. Все. Нам гол. Диви, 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 диви. Оце воротар. Шовковський прямо. Диви. Ну просто мене знесли. А! Ха-ха-ха-ха-ха. Ага. Навіть ми щось забили. Диви, диви, диви. Так, головне бережіться цього колючого. Я забув, як його звати, але він дуже противний. Іди за мечем, я поки заміную. О, бачиш? Є! Перемога! Вітаю!